Із неба в яві явилася у образі червоношатами, війшла, як входять рівною царі породи царської, поставши Богородицею ризокрівною в червоному вбранні, у ризах в самі п'яти, і темний колір той гірчив, мов кров землі. Коралами, калиною і вишнями у оксамитах визрілої мальви, криваво-чорним, багряною вогненнім пурпурі, спокійною і мовчазною, сама сповідуючи в образі німім єство і божество, яке на поріжечок стає, не стукаючи у вікно, заходить, як рідня, додому і каже: не приступай, відсунувши любов. Ті серафимові вогні, що дошкуляли повінню у біль, вони дають більше любові, щоб не пручатися і їм, і дихають, як їм манеться, і тиснуть душу сутністю богів. І так преображається і тіло, і, лю... і лукаве серце, пізнавши дно, чесніше херувимів, пізнавши сповідь поколінь і поклонінь, роди піднявши і уміння хоронити, поминаючи, припоминаючи прийдешніх і радоніци із покоління в поколінь. Не приступай, відсунувши любов, не відсувай, не оминай, не помились відреченням заради, бо далася богами та любов на щось не нами творити чи народжувати діток, читаючи канон віршами, аби лиш не вбивав, відсунувши справжню любов, аби ти не брехав собі, що щось минеться чи забуде, аби ти вивірив своє чуття на дотик почуття у храмі, де Богородиця сама.
Розділиться на три, де Богородиця розділиться на три, любивши різно величаво, кожному своє, як Богу чоловікові, який зачне дитя та відбере богами, як Богу синові, який жертовником стече на очі мами, як свято Духові, що надихне і витихне, як час прийде, прислужуючи в цім єстві, як трійця матері, розділенням себе на три, як куполами. І так і в сні. Прийшла одна і розділилася на три, ставши наліво й право, як трійця з Богородиці, де суть то кров, яка її пече. Коли баланс любові приступає зміст любові. Коли ти любиш більше чи болиш, минаючи кого, чи сина обділивши, чи своє єство рабо, ребром в Адамі, чи обділивши батька божество, чи не злюбивши сина, що вмирає, хворим, чи, чи відсуваючи вогонь, який на промінь розщепляє, на пісню, вірш, мелодію чи філософію, радіючи і Серафимовім вогню, бо Святий Дух запалює серцями, лишаючи лиш згарище душі і тіл, і спопиляючи, сповідуючи Божу суть і сутність тво причастя Богородиці єства. Так розділяється свідомість і почуття на праведне й пропаще. Так розділяється на три дорога і вибір ризи Богородиці тривога. Не приступи, переступивши.
Себе, дитя і Отче Бога. Постійно знаючи єдинокрівність підсвідомості і почуття, царицею усім, звіряючи мистецтво, місію, містичність і слова, славу і владу, Христа і досвід кожного, вгризаючись в слова, в одній руці тримаючи Христа, Христом Отця, означена у місію і покровами всім, де мудрістю родів життя минається. У правій стороні червоне серце, вигораючи вогнями язиків, як символ тіла попелищами любові і кохання, у лівій душу символом тризубця голубів, як символ духа, що спускається богами, і вишиваючи серця на різний вид грудей у вишиванку самовбранку долі і судьби, даючи кожному можливість рухати традицію, у кожному, хто дбає істину, і тим, який іще не знає, у кожному, хто може і мусить розділитися на три, на сотні й тисячі, як мати, ризокрівною усякому, поставши, поставивши себе на місце іпостасей брата, свата, князя і сестри, і ризокрівною причастя, причастивши світ, узявши з духу свята, і ризокрівною прийняти біль і бій за крівних у землі, суди і терпіннями пройшовши всяк повстання самості, даючою і беручою однаковісінько балансами, наміряною на завіт, де народився ти, в якій воді і пастві охрестився небесі, любити, не відсунувши, не переступивши іншого, любити чисто в чесності сльози. Амінь.